Ініціативи президента України Прикарпаттю під силу. На цьому під час чергової колегії наголосив голова ОДА Михайло Вишиванюк. Нині він розповів про плани роботи адміністрації на наступні роки і розпочав соціальну ініціативи «Діти – майбутнє України». Відтак до кінця дві тисячі тринадцятого кожна малозабезпечена сім'я отримає в середньому додаткове зростання доходів на шістсот дев'ятнадцять гривень. У півтора рази збільшить і розмір допомоги для догляду за дитиною-інвалідом. Крім того, на майже дев'ятсот гривень зросте щомісячна соцдопомога для дітей, сиріт та позбавлених батьківського піклування, які мають інвалідність. Впорається область, відзначив губернатор, із наступним завданням, а саме повноцінне забезпечення дошкільною освітою. В області вже діє відповідна програма, яка передбачає протягом наступних двох років відкриття та будівництво нових навчальних закладів. Не оминув губернатор планів щодо економічного зростання краю. Для цього навіть запропонував виготовляти медпрепарати. Мовляв, Прикарпаття має чи не найбільший в Україні природний ресурс лікарських трав.
Нам потрібно сконцентрувати кошти на перспективних напрямках. Це і створення робочих місць, це наші ліки, які будуть розроблені на природній основі. Я знаю, що зараз скажете, що там треба дозвола і так далі. Що ви зробіть, дозвола ми дамо.
Про перспективні плани на колегії говорили і аграрії. Кажуть, незабаром сільгоспвиробники зможуть залучати кредити Державного земельного банку під десять-дванадцять відсотків річних. Зокрема, на проведення весняно-польових робіт. Нині ж на ці потреби необхідно понад триста чотирнадцять мільйонів гривень. На часі проблема і щодо сівби цукрових буряків.
Все-таки, Михайло Васильович, є проблема по посіву цукрових буряків. Проблема в тому, що цукор, цукром, як то кажуть, і в нас сьогодні на складах практично на цукровому заводі п'ять тисяч тонн. От, рентабельність цукру впала на сьогоднішній день, але ми не повинні допустити, щоб не працював Городенківський цукровий завод.
Водночас Михайло Вишиванюк запропонував укладати з власниками цукрових заводів спеціальні договори. Каже, для того, аби не було перевиробітку. У таких документах має бути чітко визначено, де, у якій кількості сіятимуть буряк та сума коштів, які на ці потреби готове виділити підприємство. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.